Вітаю вас, шановні друзі, шановне товариство. Час відео. Надіюсь, воно буде корисне для кожного, хто в цій темі, про яку я буду розказувати. А кому не цікаво, то, друзі, ну, живіть своїм життям, як ви знаєте. Ніхто нікого ні до чого не примушує, але ж в тому, що ми проживаємо, те, що ми маємо, ми про те є і говоримо. І, звісно, будь то раніше, будь то зараз є актуальність в тій чи іншій справі. Мова йде про бджільництво, мова йде про селекцію, мова йде про вашу пасіку, мова йде про ваших бджіл, мова йде про те, як її збільшить продуктивність тієї пасіки і від чого залежить та продуктивність. Звісно, хтось скаже, найкраще то є, коли ваша медоносна база, база в тій чи іншій місцевості, найкраще тоді й мед будуть носити. Ну, але ми ж то маємо практику і розуміємо, що найкраще може бути медоносна база, найкраще місце і тому подібне, природно-кліматичні умови, але завжди є так, ви знаєте, як весілля в час жнив. Так буває і з бджолами, що коли треба, щоб мед носили, то рої відпускають, то замінюють маток, то свищови десь появляються, то десь злітають в той період. Ну і, звісно, потреба є в тому, щоб пасічник глядів тую пасіку. І не останню, а може одну із основних ролей відіграє у пасічника на пасіці селекція. Будь то вона примітивна, будь то вона е, така, яка не прикладається багато там зусиль, а є і пасіки селекційного напрямку, репродуктивного. Кожен, хоч одного нуклеуса, хто зробив себе на пасіці або робить, він є учасником селекційного процесу. Чому? Тому що він з свого часу, коли зробив той нуклеус, знає, з якої чи іншої відібрав собі материнку, від якої буде виводити маток, і то неважливо, чи е, широко відомо, чи то нікотом, чи то джентером, чи то китайським шпателем будете переносити личинки, а будь то й підрисати е, стільники, і ті матки будуть нібито йти як свищові. Свищових багато теж крутиться в цьому світі над нами.
<clears throat> І це не секрет. Тому, друзі, кожен, хто в цьому задіяний, є хоч маленький, але селекціонер. І від цього ніде не дінешся. А якщо дивитися, вглубитися в цю тему, в попередні часи двадцятого століття, як відбувалося, як зараз є, то досягнення досить-досить потужні. Тому то ми будемо йти до того, що е, буду говорити те, що люди, які займалися і займаються, досягли успіхів і діляться цим з іншими, щоб залучити до процесу селекційно, щоб бджоли були кращі у нас в кожного на пасіці. Хоча е, в теперішній час ми говоримо про те, що багато є різного роду порід бджіл і, ну, неконтрольовано, і з цим треба боротися, звісно. Ну, але серед цього, цього загалу можна робити дещо краще і тримати ту чи іншу популяцію бджіл в чистоті. Для того і Німеччина або один із інститутів німецьких пропонує свою систему, селекційну машину бібрид Е У. Переведіть, що то таке, і у вас не буде оскоми в роті. Будете знати, що то є таке. <clears throat> А якщо туди вглубитися, я то в подальшому покажу, для чого це я кажу, хай то рахує рекламою, не рекламою, але то є машина, яка прораховує і інбридинг, яка прораховує наперед приблизно, як воно може бути, підбирання пар, облітників чи станції осіменіння, все це є. Але для того, щоб хто сказав, для чого воно нам, нам є наша бджола, то дайте собі відповідь, яка у вас бджола на пасіці, яка в сусідів і тому подібне. Тоді будете говорити, що наша найкраща. Найкраща вона була в чистоті, коли була в чистоті, тоді вона найкраща. Якщо ви такий патріот і хочете мати ту місцеву бджолу, знайдіть її і займіться з нею, і вам буде тільки хвала. Але в нас же всі різні кліматичні умови в Україні, і ті бджоли, які були завезені, вірніше бджоломатки, дають бджіл, які апробовані в тих чи інших місцях і на краще себе показують. І левова частина меду, яка експортується з України за кордон, вона іменно дається, то, той мед, прибуток пасічникам дають ті бджоли, які іменно завозні, які вже адаптовані в нашій місцевості. Ну, про це можна буде говорити багато, але я хочу просто-напросто вернутися про наше, про не наше. Що говорить закон тваринництва, адже бджоли в нас в Україні віднесені до, до тваринництва, так. І е, за дві тисячі десятий рік ще змін немає, нічого не сталося. Хтось каже про план породного районування, про своїх бджіл і тому подібне. Будемо зачитувати про цей закон, <clears throat> про тваринництво, що нам Він говорить. Що він нам говорить? А він говорить, що селекційний процес для чого? Для одержання тварин з новими високими генетичними ознаками і ефективне використання в селекційному процесі найцінніших світових племінних генетичних ресурсів, поліпшуючих порід. Це не я придумав. Найдете цей закон і прочитаєте. Формування власного експортного потенціалу племінних генетичних ресурсів, збереження генофонду існуючих локальних і зникаючих вітчизняних порід. Займіться. Займіться в тому, щоб якась частина земельних, де є ресурси, де, де заказники є, щоб там було місце для чистопородного розведення і збереження своїх бджіл. Бо те є в'язання нічого не привело до цього часу за багато років, що двадцятого століття намішали різними породами бджіл в Україні, через що і відрягається сьогодні. Не тільки тим, що зараз завезено, можна говорити. Тому збереження генофонду існуючих локальних і зникаючих вітчизняних порід, забезпечення генетичного різноманіття, впровадження у виробництво науково-технічних досягнень з питань генетики, селекції і відтворення тварин. Якщо ви патріоти, якщо ми такі громогласно говоримо, то входьмо в процес і працюємо для того. Свого часу в Німеччині не було своєї бджоли, та яка меліфора була, їх не встраювала. Що вони зробили? Австрійська карніка і не тільки зробили ту селекційну машину, люди працюють над тим, фінансується те все. Є й свої, не просто аматори, професіонали свого діла, які працюють. І основа на тому, на тій селекційній машині, в якій є і лінійне розведення, міжлінійне розведення, расові облітники, далі популяційне, будемо говорити так, або регіональне, куди ніяких бджіл не завозиться. Тому, друзі, що для того, щоб зараз підтвердити мої слова, перейдемо далі і вже на комп'ютерному столі або на екрані ви побачите, що робиться в тій селекційній машині і як є результати, обновлені вже на цей рік попередніх років маток, які були в апробації, які були в тестуванні, тестерів, селекціонерів і тих, які причетні до цього, до цього, верніше, селекційного процесу. Надіюсь, вам розповідь моя є цікавою, ви додивитесь це відео до кінця. Все, поїхали! Показники племінної цінності і походження популяції. В розділі Карніка Hauptpopulation, є австрійські бджолярі, Норвегія, Франція, просто Швейцарія, Меліфера, Скандинавія, Німеччина, ну і всі остальні, як ви бачите. Є і наша Карпатіка Україна. До того ще ми вернемося, але нам цікаво загалом і плюс до того по карніки не тільки загалом, але й Україна. Щоб побачити, що там робиться, як воно все відбувається, нажимаєте на ту графу, яку я вам показав, результати тестових маток. Є рік, тобто обновлення двадцять п'ятий рік, матки тестувались в двадцять четвертому році, ну але рік двадцять третій. Це переклад український, але він недосконалий, Google допомагає і, як розумієте, то не то. <clears throat> Трохи, але розуміти можна. Далі йдемо донизу. Після того беремо, нажимаємо пошук, воно обновляється. І дивіться, в кого що там показує, ви собі на загальну племінну цінність. Перейдіть, нажимаєте оцей трикутничок доверху, і він показує з одної матки до самого низу. Тобто по матках, те, що ви бачите, оце саме верхнє. Взагалі-то їх, дивіться, скільки тестувалося. дев'ять тисяч дев'ятсот сімдесят чотири матки, народжені в двадцять третьому році взагалі в Європі, які були подані в кінці двадцять четвертого року після тестування. Показує інбредність, тут взагалі чудеса такі якісь. Робітниці тридцять два відсотки і матки двадцять відсотків інбредності по меду. Коротше, тако скажу по-простому. Все, що більше ста відсотків, ось тут о, має воно інтерес для подальшого браття на селекцію. Так і сама тут машина ця я описує, адміністратори і не тільки адміністратори, всі, хто там задіяний в цьому процесі, є правила прописані для людей, які займаються, для селекціонерів. Тому ми йдемо, щоб побачити усіх, можемо побачити, хто то такі, йдете сюди. Саме крайнє нажимаєте, воно вам зараз відкриється.
Брейнінгер. Побачили, да? Ось. Тут пише, що за лінія. Тут воно є. Родоводи. Де, що, з чим. Ця сторона — це сторона материнська, сама матка, а це з якої батьківської вона була спарована або інструментальна. Ось. І показник тут можете побачити. Це чотири А, якщо дивитися, а це у один Б. Ось записано. Вертаємося. Коли ми вертаємося на початки, ну, цікаво ж, що тут робиться. Ми просто-напросто беремо карніка основна популяція і заходимо сюди, настроїмо собі УА. Тобто, що то наші там українські карніководи подали, дивимося. От, пошук. Загалом триста сорок одна матка. Якщо ви бачите, ось воно. І йдемо далі. Так само дивимося. Ось. Але щоб побачити не тільки одну матку, дивимося, це У А два, У А один, щоб подивитися для прикладу повністю всю історію, що там, скільки маток селекціонер подав. Нажали, і всі матки по продуктивності зверху донизу є. Описується двадцять чотири матки даний селекціонер. Хто він є? одинадцять один, дивимося. Все, Петро Воробець. Тут також та сама графа є. Що цікаво, зразу подається інбредність три і три материнка, два і шість бджоли. Вертаємося назад. Та сама історія із тим, що у мене, для прикладу, два десять. Переходимо. Повна картина, двадцять вісім маток. Ідемо, дивимося. Далі, що відбувається, всі материнки. Ну і, здається, перепад таки, ну є. От чотириста двадцять три, що то є таке, дивимося. Можете знайти, подивитися родословно. Вертаємося назад по тій тестовій, яка в мене була. От дивіться, сімсот дев'ята, вона, виходить, пернеровська, вона толерантна. Але от дивіться, лінія під п'ятим номером. Все, поїхали далі. Дивимося, що таке, хто з чим тут спаровувались, ви побачите всю картину, показники, всі по меду і по лагідності процентаж. Чи-чин. А тут для особистий вносик, те, що вносилося в дані, от дивіться, по лагідності, усидчивості і по неройливості, і мед.
Поїхали донизу, побачили, що до чого. Так само і тут. Це при використанні один Б, тобто від одної цієї напряму батьківську брати від цієї ж матки, що протестована. А чотири А для поняття оцей результат. Це виходить від цієї мамки, що тестувалась, береться група дочок. Все. Далі вертаємося і дивимося всі остальні материнки. Можна побачити. Ну і отаке проглядаємо. Ще одне цікаве можу показати вам. Так, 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 вам цікаво зайти на двадцять п'ятий рік. Зайнятість облітників. двадцять п'ятий рік. Пускаємо, і от ви дивіться, всі вам батьківські, які цікаві в Європі, ось тут записані. Також по трутнях, двадцять п'ятий рік. Пам, ну, ще не тільки починають записувати. Вон, бачите, по інструментальному семенінню ШО. Так що так, друзі, я надіюсь, вам показав, побачили, хочете по моїх материнках, по групі Українська карніка У А два поставить графу двадцять третій рік і всіх маток побачить. Далі такі є інформаційне, нажимаєте нове в бібріді, можете тут а також англійський, ну нічого страшного, перевести і побачите, що там описується, яке воно інтересне. Далі і беремо інфо, нове інструкція для того, щоб ну, з експлуатації заводчиків в пі ді еф прочитувати. Вертаємося назад, рекомендації щодо планування. Коротше, все, що вас ото цікавить по бібріду, вникніть, прочитайте, і ви зрозумієте, що це потрібна штука у селекційній справі. До речі, на закінчення хочу сказати, що у нас і в Україні така машина для наших умов українських також є. Також буде використовуватися вона, подібна до цього, що є в німців. Ну, воно ще зараз якби підтесується, адже в сиренькому виді, через що більш детально нічого про то не буду розказувати. Все, друзі, кому було цікаво, ставимо лайки, підписуємося на відеоканал і, звісно, до слідуючих зустрічей у мене на відеоканалі.